Скільки і кому повинні були додати до пенсії в березні при індексації? Весна йде і постанова уряду вже виконується. Але чи дійсно ваша пенсія мала зрости на одинадцять з половиною відсотків? Може, ви були повинні отримати доплату в тисячу п'ятсот гривень, а може лише сто гривень. Зараз всі кажуть, що пенсія мала зрости на одинадцять з половиною відсотків, але моя задача і задача нашої команди дати вам правдиву інформацію. Тож дивіться це відео до кінця, розповімо вам, як саме має бути порахована ваша пенсія, щоб ви отримали те, що вам належить за законом. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Кабінет міністрів нарешті прийняв двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року постанову номер двісті дев'ять про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у двадцять п'ятому році. Постановою визначено індексацію пенсій на одинадцять з половиною відсотків, тобто коефіцієнт індексації пенсії ка і становить один кома сто п'ятнадцять тисячних. І збільшення параметрів середня зарплата по Україні і розмір пенсії проводяться у одну цілу сто п'ятнадцять тисячних рази. Як це впливає на фінансове становище людей поважного віку? Зараз дізнаєтесь. Вхідним документом для розрахунку пенсії при індексації є рішення про перерахунок пенсії. Цей документ повинен мати кожен пенсіонер, щоб мати повне уявлення про розрахунок своєї пенсії. Самостійно розрахувати, наскільки збільшаться ваші пенсійні нарахування після індексації, можна лише якщо у вас є роздруківка рішення про перерахунок пенсії. Її можна взяти на веб-порталі пенсійного фонду в особистому кабінеті. Там також в цьому кабінеті можна взяти рішення про розрахунок вашої пенсії. Тож, що саме індексується і як це впливає на вашу пенсію? Індексується параметр середня зарплата по Україні, яка була розрахована за результатами попередньої індексації у двадцять четвертому році і становила сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні сорок сім копійок. Тобто у двадцять п'ятому році середня зарплата, тобто параметр зе ес, буде дорівнювати. Формула така: сім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень сорок сім копійок, тобто яка вона була в двадцять четвертому році, помножити на коефіцієнт індексації, тобто на один кома сто п'ятнадцять тисячних, дорівнює вісім тисяч дев'ятсот тринадцять гривень вісімдесят три копійки. Це рішення середньої зарплати можна побачити у розділі «Розрахунок заробітку для обчислення» З рішення про перерахунок пенсії у тексті збільшений на коефіцієнт показник заробітної плати. Індексація пенсії також змінить значення параметру розмір пенсії за віком у рішенні про перерахунок пенсії, тобто попереднє значення буде помножене на коефіцієнт індексації один кома сто п'ятнадцять тисячних. Розмір пенсії за віком П В при індексації розраховується за формулою, яку ви зараз бачите на екрані. П В дорівнює коефіцієнт індексації помножений на середню зарплату по Україні, яка індексується відповідно до визначеного коефіцієнта індексації пенсії, помножений на коефіцієнт заробітної плати, індивідуальний для кожного пенсіонера, і помножений на коефіцієнт стажу, також індивідуальний для кожного пенсіонера. Тобто індексація середньої зарплати, як ми бачимо, автоматично приводить до збільшення усіх пенсій за віком. Тому що основним параметром, який визначає збільшення пенсії, є саме середня зарплата, а вона індексується. Як ми вже порахували, тепер середня зарплата по Україні, яка буде відображатися в протоколах про перерахунок пенсії за віком, становить вісім тисяч дев'ятсот тринадцять гривень вісімдесят три копійки. Ці протоколи видавались пенсійним фондом по кожній пенсійній справі, починаючи з березня двадцять п'ятого року. А тепер давайте прямо на прикладі пенсійної справи порахуємо, яке ж саме збільшення пенсії відбудеться за рахунок індексації. Ось дивіться, прямо на екрані виводимо наш приклад. Вхідні дані. Середня зарплата, вона була на двадцять четвертий рік, як ми вже знаємо, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні сорок сім копійок. Коефіцієнт зарплати становить один кома один шість сім п'ять сім, коефіцієнт стажу нуль тридцять чотири та коефіцієнт індексації один кома сто п'ятнадцять. Тож пенсія за віком до індексації становила три тисячі сто сімдесят три гривні шістдесят копійок. А тепер робимо перерахунок. сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири множимо на один кома шістнадцять сім п'ять сім і множимо на нуль тридцять чотири. Як ми бачимо, сума складає три тисячі сто сімдесят три гривні шістдесят копійок. Саме це і є пенсія за віком. Тобто така пенсія була в пенсіонера до індексації. А тепер рахуємо, який же розмір пенсії за віком буде після індексації. Як ви бачите в цій формулі, ми додаємо один кома сто п'ятнадцять попереду. І виходить цифра три тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень п'ятдесят шість копійок. Це розмір пенсії за віком після індексації. Тобто, якщо порахувати різницю, вона становить триста шістдесят чотири гривні дев'яносто шість копійок. За цим же прикладом ви можете вставити свої дані в цю формулу і порахувати, яке збільшення має бути саме у вас. При цьому уряд встановив обмеження щодо мінімального та максимального збільшення пенсії у двадцять п'ятому році.
Мінімально воно становить сто гривень, максимально півтори тисячі гривень. Перерахунок пенсії за таким алгоритмом відбувався для всіх пенсіонерів, які вийшли на пенсію до двадцять першого року. Для інших пенсіонерів, які вийшли на пенсію після двадцять першого року, індексація відбувалась таким самим чином, але був трошки інший коефіцієнт індексації. Які саме коефіцієнти індексації для цих пенсіонерів були встановлені, ви бачите зараз на екрані. Тож поставте це відео на паузу, якщо це стосується саме вас, і знайдіть вірний коефіцієнт, який має бути врахований при вашому розрахунку. Якщо ви дивитесь це відео на смартфоні, щоб збільшити зображення, можете повернути телефон ліворуч. Тож, як ми бачимо, розрахунок пенсії після індексації – це індивідуальний процес для кожного пенсіонера. Тож, розраховуйте самостійно підвищення вашої пенсії за формулою і показниками, які ми вам зараз дали. Порівнюйте ці цифри з підвищенням, яке вам нарахував пенсійний фонд. І головне, намагайтеся, щоб цей результат не вплинув на ваш психічний стан. Адже більшість пенсіонерів, які дізналися, що в двадцять п'ятому році пенсійний фонд робить індексацію на одинадцять з половиною відсотків, вирішили, що їхня пенсія, тобто сума грошей, які вони отримували щомісяця, збільшиться на один кома сто п'ятнадцять разів. Але це хибна думка. Збільшується на одинадцять з половиною відсотків не загальний розмір пенсії, а лише основний розмір вашої пенсії. Тобто розмір вашої пенсії до доплати за понаднормовий стаж, до нарахування інших надбавок та доплат, якщо вони у вас є. Таким чином, якщо порахувати загальну суму і порівняти її з тою сумою, яку ви отримували раніше, у більшості пенсіонерів ця сума буде менше, ніж на одинадцять з половиною відсотків. Тому не треба одразу кричати і хвилюватися з цього приводу. Треба розібратися, як саме розраховується це збільшення. Ну як, стало спокійніше, коли розібралися, як нараховується індексація у двадцять п'ятому році. Коли розібралися зі всіма цифрами, показниками, коли на калькуляторі перерахували згідно нашої методики, яка пенсія має бути саме у вас, і зрозуміли, чому вона саме така. Ну і коли нарешті зрозуміли, як все це розраховується. Я намагався пояснити вам все це так доступно, як розказую своїй мамі. Але при цьому важливо розуміти, що є й і інші можливості, які дозволяють зробити так, щоб грошей на пенсії було більше. Наша команда юристів зібрала зі всіх законів та постанов Кабінету міністрів всю інформацію щодо доплат, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку. І виклала все це у ось такому довіднику пільг пенсіонерів. Зараз буде окреме відео про це, подивіться, будь ласка. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось.